Добрий день, любі малята! Незабаром ми будемо відзначати світле й ніжне свято День Матері. Відзначають це свято у другу неділю травня. В цей день вітають всіх жінок, які є матусями.
Мама – перше слово, яке вимовляє дитя. Матуся – це людина, яка тебе народила, все життя виховує та оберігає. У цей день родини збираються разом, щоб подякувати своїй найріднішій людині за все і присвятити їй час. Дарують квіти, листівки. Тож давайте сьогодні разом на занятті з аплікації зробимо квіти для матусі.
Для роботи нам потрібно аркуш кольорового картону, заготовки для квіточки, смужечки, листочки та кружечки білого та жовтого кольору, клей та серветка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Молодці, дітки!
Спочатку приклеїмо зелені смужки. Це будуть стеблинки квіточок.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Далі клеїмо білі кола.
Мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю,
Зверху білого кола наклеїмо жовті пелюстки квіточкам.
хороша, моя золотенька. За І матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька,
Не забуваємо користуватися серветкою.
моя золотенька, виросту велика,
Далі приклеїмо зелені листочки.
стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Діточки, неначе квіточки для матусі. Давайте намалюємо очі та посмішку нашим квіточкам.
Хороша, моя золотенька, ти
Ось такий чарівний букет для матусі вийшов в мене. І ви обов'язково зробіть для своєї матусі. До побачення, дітки!